Вітаю! Всі рідні на різдвяний святвечір традиційно збираються за столом увечері, після того, як на небі з'являється перша зірка. Сьогодні я хочу показати вам, які страви на святвечір готуються в нашій родині. А почнемо з дідуха. Він обов'язково повинен бути в хаті на святвечір. Дідух створювався із колосків, жита, пшениці, льону і вівса. Це символ доброго врожаю, миру і злагоди в родині. Готуємо дванадцять пісних страв. Перша і основна страва – це кутя. Пшеницю треба перебрати, помити і замочити на дві-три години. В кастрюлю з подвійним дном я кладу одну склянку пшениці і додаю три склянки води. Варю на маленькому вогні, помішуючи, і приблизно через сорок хвилин пшениця готова. Мак помиємо і зливаємо воду. Краще це зробити через марлю. Перекладаємо мак в кастрюлю, додаємо воду і варити мак будемо близько п'ятнадцяти хвилин. Цього буде достатньо. А далі за допомогою блендера ми мак перетираємо. Підготували всі інгредієнти для куті і тепер будемо їх поєднувати. До готової, відвареної і охолодженої пшениці додаємо мак. Далі додаємо підсмажені горішки, воду або узвар, підбираючи потрібну густину. Поливаємо медом, додаємо родзинки і прикрашаємо сухофруктами. Смачна і дуже гарна кутя готова. Друга страва на святвечір – це узвар. І в приготуванні його є теж свої тонкощі. Груші і вишні треба замочити хоча б хвилин на п'ятнадцять. Першими в кастрюлю я кладу груші, тому що вони в мене цілі і варити їх треба буде довше. Потім хвилин через п'ятнадцять кладу вишні і сливи. Останніми в каструлю я кладу яблука, вони тоненько порізані і швидко зваряться. Їм буде достатньо варитися п'ять хвилин. Потім каструлю закриваємо кришкою і даємо узвару настоятися близько двох-трьох годин. Узвар вийшов неймовірно смачний і достатньо солодкий. А третя страва на Різдво – це пампушки, які часто приправляють чесничком. Четверта страва – це капуста з квасолею. Неймовірно смачно. Відварюємо квасолю. До підсмаженої цибулі додаємо капусту, моркву, потім сіль і червону паприку. Можна додати томатну пасту або кетчуп, розведену у воді. Перемішуємо і коли капуста вже готова, додаємо відварену квасолю. І ще тушимо пару хвилин. Вийшло смачно і дуже корисно. Можна зготувати пісні голубці. В мене вони з грибами.
П'ята страва – це вареники з маком. Їх можна подати з вишневим сиропом, медом, вишнями і присипати горішками. Для заварного тіста підготуємо борошно, олію, гарячу воду і сіль. Беремо просіяне борошно, додаємо олію, сіль, перемішуємо, обережно додаємо окріп і далі перемішуємо лопаткою, а потім вимішуємо тісто руками. Цей чудовий рецепт заварного пісного тіста підійде для вареників з будь-якою начинкою. Вирізаємо формою кружальця. На середину кожної варенички кладемо макову начинку. В описі під відео ви знайдете посилання на відеорецепти усіх страв. Заліплюємо вареники, формуючи косичку, і з'єднуємо її посередині. Виходить такий гарний і святковий вареник. Відварюємо креплики в трошки підсоленій воді. Після закипання через одну-дві хвилини виймаємо. Додаємо до них мед, горішки, а особливо креплики смакують з вишнями. Так гарно вареники виглядають на розрізі, схожі на вушка. Наступна шоста страва – це мариновані гриби. Для істинних шанувальників домашніх та натуральних закусок я підготувала чудовий рецепт мариновані печериці за шість годин. Рецепт неймовірно простий. Готуються гриби швидко, а результат вас приємно вразить. Відварюємо порізані гриби протягом п'яти хвилин. Для маринування грибів я підготувала контейнер з кришкою. Виклала туди гриби і залила їх маринадом. І вже через шість годин маринування гриби готові до вживання. Додаємо до грибів зелень, приправляємо олією і подаємо на стіл. Сьома страва – пісна грибна підливка. Підсмажуємо цибулю до золотистого кольору, потім додаємо гриби і все разом тушкуємо близько десяти хвилин. Далі додаємо сіль за смаком, пів чайної ложки меленого чорного перцю і одну чайну ложку червоної солодкої паприки. Перемішуємо все, додаємо одну столову ложку борошна, знову перемішуємо. Потім в два прийоми додаємо двісті п'ятдесят мілілітрів води. Знову перемішуємо, тушкуємо ще п'ять хвилин на маленькому вогні, і пісна грибна підлива готова. І дуже вона гарно смакує з картоплею.
Наступна восьма страва – вареники з капустою. Виглядають дуже апетитно. Ретельно їх заліплюємо і викладаємо на дощечку, присипану борошном. Відварюємо їх, додаємо підсмажену цибулю і можна подавати на стіл. Наступна страва – вушка з грибами і грибна юшка. Це вже у нас дев'ята страва. Цьому рецепту більше ста років і він занесений в кулінарну спадщину України. Грибну юшку готуємо з білих сушених грибів. Вона виходить дуже ароматна і смачна. Підготували грибну начинку, рецепт якої ви знайдете під відео. Вона гарно тримає форму і легко заліплюється у вареник. І виходять вареники дійсно дуже схожі на вушка. Вважається, чим вушка менші, тим краще господиня. Відварюємо їх і подаємо до столу. Приправимо їх підсмаженою цибулькою. А можна також їх подавати з грибною юшкою. Це дуже смачно і корисно. Десята страва – це риба, смажена або запечена в духовці, а також готується маринований оселедець. А для любителів червоної риби її також можна приготувати на святвечір. Одинадцята страва – це картопля. Її можна відварити, а також можна з неї зробити пюре. Дванадцята страва – це квашені огірки, помідори або квашена капуста, а також різні салати. Хочу привітати вас з прийдешнім різдвяним святвечором і побажати міцного здоров'я і швидкої перемоги, щоб всі ваші рідні зібрались за одним столом.